Вітаю всіх, мене звати Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні я хочу показати нову пару шкарпеточок, які я в'язала на в'язальній машині Brother четвертого класу. Ось такі жакардові носочки. Вони зв'язані на подаруночок. Це, так сказати, Миколайчик. Тут використана пряжа Alize Wool Time, це халявка. І далі п'яточка мисочок в'язані із пряжі вівчарі кольорова вовна, темно-коричнева, це теж вівчарі кольорова вовна, і червона, і така трошки темніша зелена, це теж кольорова вовна від вівчарів. Ось ця бежева, це карпатська вовна. Вона косить, дуже косить, тому мені прийшлось е, просто додати, видумувати, який жакард зробити, щоб і пряжу вив'язати, і при тому, щоб вона не косила. На машинці носочки в'яжуться і потім зшиваються. Ось тут шовчик є, да, не дуже рівно зшитий, але краще не вийшло. Перешивала декілька разів, щоб хоч трошки зайшлися е, смужки. Але все одно носочки получилися теплі, ось бачите, трошки видно ворсистість. За рахунок того, що це жакард, вони такі е, цупкенькі. Ну, я надіюся, що носитимуться вони гарно, довго. Ну, ось те, що я придумала. Чого пішов уже жакард? Того, що ту пряжу вівчарі, яку я замовляла, я її практично вже вив'язала. В мене залишилось декілька моточків. І я їх буду пускати тільки на мисочки і на п'яточки. Далі шкарпетки я буду в'язати із пряжі чернігівської. Ось така в мене бабіна. Це я купувала в минулому році, трошки пов'язала з неї і ще багато в мене залишилось. Буду в'язати шкарпеточки. Вона трошки товща від вівчарі, але на основну Основне полотно буде йти саме оця ниточка, а п'яточку і мисочок я буду в'язати, як я вже сказала, із вівчарів. Ось так, ось такі в мене плани. Вітаю знову. Сьогодні в мене субота і готую е, посилочку волонтерам. Носочки, які е, в'язала я два тижні. Тобто оці жакардом ви бачили, це було попереднє відео. І на цьому тижні я зв'язала тільки три пари для волонтерів, бо два дні я в'язала по місту шкарпетки, тому їх у мене вже немає. Одні, ті, що зовсім із жакардовим візерунком, я показувала попереду, а інші ось такого плану були носочки, я навіть забула сфотографувати, тому, в принципі, робота зроблена, але у мене її немає. Хочу показати ось такі ще шкарпеточки. Це теж на машині, як ви бачите, робоча, робоче місце моє зараз машина Бразер. І ось такі шкарпеточки. Вони на блокаторі. Резиночка на халявці зв'язана із пряжі Alize Wool Time. Резиночку тримає добре, тому в основному в усіх шкарпеточках я використовую саме цю пряжу. Саме оця пара зв'язана із вівчарі кольорова вовна повністю. І п'яточка, мисочок, це вже йдуть у мене малесенькі такі залишки, і оці смужечки теж повиділяла, ну так, щоб більш-менш цікавенько виглядало. Шкарпеточки такого плану я зв'язала ще дві пари носочків, але тут у мене чернігівська вовна, ось синенька і ось така, не знаю, який це колір, ну, класна. І мисочки, і п'яточки зв'язані із вівчарі, але так як чернігівська сама по собі пряжа товща, І для неї я брала більшу плотність в'язання, то для п'яточок і для мисочків я зменшувала плотність, тому що в вівчарі вона трошки тонша, навіть візуально, коли дивишся, то розумієш, що одна ниточка чернігівська, вона товстіша, а вівчарі вона трошки тонша, тому трошки зменшувала плотність, щоб саме самі такі найбільш протираючі місця, щоб вони швиденько не протерлись. Але все одно після прання дуже класні виходять носочки. Єдине, що можу сказати, що ось ці сині, вони прям, знаєте, такі плотненькі і колючі. От справді такі прям грубіші. Ця ниточка, вона більш така м'якенька, гладенька і не така колюча. Не знаю, за чого це залежить, але як є, так і є. Так само я можу сказати, що і у вівчарі різна, різна ниточка по-різному себе показала після прання. Десь товстіша, десь тонша, але після прання деякі шкарпеточки, ось ця зелена, світла зелена така, вона, на мою думку, вона найм'якша. А оця бордова, я думала, що вона буде прям дуже м'якенька, насправді вона доволі така грубіша. Ну, ось так. В принципі, це все готове. Зараз складу в коробочку, ще треба буде докупити смаколиків і відправити волонтерам. Ще хочу на... нагадати або сказати таку інформацію, хто не знав, хто не чув. Я співпрацюю із волонтерами швейної роти. В нас у Полтаві є дівчинка, звати її Саша, і вона шиє адаптивний одяг і не тільки адаптивний одяг. І саме все, що я в'яжу, адаптивні шкарпетки, звичайні шкарпетки, я відправляю саме Олександрі, і вона потім уже із своєю командою готують посилки на відправку нашим хлопцям. Тому, якщо в кого є якісь запитання, я пишіть в коментарях, я, звичайно, дам, як зв'язатися із Сашою, і зможете хоч якось допомогти, тому що я знаю, що не всі знають, куди звертатися. Ну, а на цьому, ні, ще не все. Ще не все, бо хочу показати, що не тільки ж машинна в'язка в мене, у мене ще є і адаптивна шкарпетка в'яжеться. Одна, правда, і вона ще і не закінчена. Тобто одну пару я зв'язала, ще не пришивала гудзики, але треба буде попришивати. І ось така в мене робота, тобто зв'язана адаптивна шкарпетка, а точніше панчоха, чулок, тобто без п'яточки. Ось так виглядає цей процес, тобто резиночка. Тут резинку я робила три лицьові, одна виворітня, ось так тягнеться. Спиці ті самі п'ять міліметрів, але тут у мене більше петель. Тут я набирала п'ятдесят петель, а коли з'єднала на мисок, тобто ось у мене стало сорок п'ять петель. І я їх розділила на п'ять частин. В попередній парі я ділила на чотири частини, бо там було сорок петель, а тут я розділила на п'ять частин і тепер роблю е, скорочення. Бачите, ось, і тут так само. І у мене буде мисочок закриватися е, зірочкою, тому зараз так в'яжу. Значить, тут ниточка ця салатова, це Alize Кашміра. Дуже давно я її купувала, був светрик, я це вже казала багато разів. Ось така товщина. І ось це ниточка чернігівська, чернігівська вовна, та, що я казала, що вона дуже сильно косить у лицьовому полотні, а ось тут вона косини не дає. Тобто я вирішила, що буду її вив'язувати саме в таких виробах, і щоб вона служила вірою і правдою. Насправді оця ниточка, вона дуже тепла, вона не така товста, вона дуже тепла і вона прекрасно йде в доповнення до більш товстої ниточки. Ну, ось якось так. Так що в'яжу не тільки на машині. Насправді, за день я на в'язальній машині вив'язую тільки одну пару шкарпеток, хоча я думала, що буде більше виходити пар за день, але лише одну пару шкарпеток я можу зв'язати на машині.
Не вистачає часу, це раз. А по-друге, на машині ти сидиш в одному положенні, це не на дивані, не на кріслі в'язання, це конкретно сидиш в одному положенні і відв'язуєш, тому іноді спина болить, але нічого. Залишились у мене ще багато різних клубочків невеличких, тому буду вив'язувати тепер із жакардом, із різними візерунками жакарду шкарпетки. І робота є, є чим зайнятися, шкарпеточки в'яжуться. Поки що в грудні в мене саме такі плани: вив'язування шкарпеток і, звичайно, дов'язати кольорову авантюру. Ну а на цьому все. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Не забувайте, що наші мрії збуваються. Всім пока-пока.